Привіт, друзі! Мене звати Svitlana і я вітаю вас на своєму в'язальному каналі Давай пов'яжемо. Сьогодні я хочу вам показати, як я закриваю горловинки, манжети, низ ось таким способом. Ось так виглядає це закриття. Багато було запитів саме на таке, таке відео, на такий майстер-клас. І ось я вже відзняла вам, як я це роблю. Таке закриття підходить для резиночки два на два та для резиночки один на один. У відео я розказую відмінність при в'язанні два на два і один на один. Показую я вам на прикладі більш складному, це резиночка два на два. Я ж покажу, і манжетики в мене так закриті. Бачите, таке фабричне закриття, воно пружне і не розтягується. І понизу виробів. Навчіть мене користуватися штативом, аби його не зачіпати. І понизу я теж роблю саме таке закриття. Виглядає просто гарно і з лицьової сторони, і з виворітної. Отже, запрошую до перегляду, беріть одразу свої вироби, готуйте голочку і ножиці і навчайтеся. Цей метод підходить для манжетів резиночкою два на два та один на один. Якщо ви в'яжете резиночку один на один, ви просто перший цей ряд пропускаєте. Якщо ж у вас резинка два на два, то вам треба підготовчий пров'язати ряд. Це треба з резиночки два на два зробити резинку один на один. Для цього ми петлі переставляємо місцями. Ось тут я вже почала, але зараз вам покажу. Ось в мене була виворітна, тепер я її в'яжу наступну лицьовою. Далі в мене йде лицьова, а має бути виворітна. Лицьову я знімаю перед роботою, пров'язую виворітну, лицьову повертаю на ліву спицю. І ось так міняю їх місцями. Є. Тепер у мене йде лицьова, виворітна, пров'язую ось цю лицьову, далі в мене йде виворітна по малюнку. Далі знову мені потрібна лицьова, у мене лицьова. Далі мені потрібна виворітна, але у мене лицьова. Повторюю, лицьову знімаю перед роботою, виворітну пров'язую виворітною, І лицьову повертаю на ліву спицю, ось таким чином міняючи петлі місцями між собою. І так в'яжу до кінця ряду. Ще раз, лицьова перед роботою, виворітну пров'язую, лицьову знімаю і виворітну повертаю на праву спицю. Ось так. Наступний ряд покажу, що робимо. Закінчила я переставляти петлі. Тепер у мене по кругу, по колу одна лицьова, одна виворітна, одна лицьова, одна виворітна, тобто резиночка один на один. Наступні два рядочки я пров'язую порожньою резинкою. В першому ряду я лицьову пров'язую, виворітну знімаю, нитка перед роботою. Лицьову пров'язую, виворітну знімаю, нитка перед роботою. Лицьову пров'язую, виворітну знімаю. І так я йду до кінця ряду. Спустила петлю, зараз її поверну. Так, зустрінемось уже в другому рядочку порожньої резиночки. Отже, другий ряд порожньої резинки пров'язали, виворітну зняли. У нас же, хто в'яже кругове в'язання, він відрізняється. В попередньому ряду ми лицьову пров'язували, виворітну знімали. В цьому ряду ми маємо лицьову зняти, виворітну пров'язати, лицьову зняти, нитка за роботою, виворітну пров'язати, лицьову зняти, нитка за роботою, виворітну пров'язати. І так ми з вами в'яжемо до кінця нашого ряду. Я в'яжу до ниточки початку ряду, ви в'яжете до маркеру, чи як ви там помітили собі початок ряду. І зустрічаємось з вами в наступному рядочку. Підготуйте ножиці та голочку для закриття голкою.
Заключний етап в закритті нашої манжети – це закриття голочкою. Я вже приготувала, відрізала нитку, як я відміряю, скільки мені потрібно нитки. Я беру ось ширина моєї горловинки, це половинка ширини. Мені треба взяти десь приблизно вдвічі більшу нитку за окружність того полотна, яке я в'яжу. Я беру ниточку від моточка і відміряю. Це в мене половинка, ще одна частинка, це ціла, ціла окружність, да? І ще отакі два рази. Це в мене дві окружності моєї горловини. І залишаю невеличкий хвостик на всякий випадок, щоб не закривати прямо в нуль. Далі, далі беру, беру голочку, беру своє полотно, тут у мене кругове в'язання, да, нагадую, цей тросик залишаю. І е, як я починаю? Ми зараз з вами будемо зшивати по дві петлі. Лицьова з лицьовою, виворітна з виворітною. Отже, як я починаю? Просто починаю зшивати. Нічого я тут не видумую. У мене лицьова ось така розвернута. Я в неї ось так входжу і одразу знімаю. Це в мене виворітна, ось це в мене лицьова. В цю лицьову я входжу ось так голочкою і підтягаю. Тут, дивіться, сильно не затягайте, має бути вільненько. Далі, ці дві лицьові ми пров'язали, беремо виворітну. Виворітну, навпаки, тут входимо не перекручуючи, а ось в цю виворітну лицьову пропускаємо, а виворітну нам треба перекрутити. Ось так, давайте я ближче покажу. Фокусуйся. Ось моя виворітна. Зараз. Ось моя виворітна. Я просто в неї входжу і знімаю. Ось наступна я маю ось сюди піддіти. Ось так. І теж витягаю нитку. Це не затягаю. Далі знову переходжу на лицьові. Лицьові ось так розвертаю першу, в другу просто заходжу. Виворітна. Перша просто входжу і знімаю, друга уважно розвертаю. Переходимо до лицьові. Тобто ми по дві лицьові, виворітні, лицьові, виворітні. Лицьова перша розвертаю і знімаю, в другу просто заходжу голочкою.
Виворітні. Першу просто заходжу голочкою, другу розвертаю, щоб вам так гарненько показати. Ось ця в мене лицьова, я її оминаю, завожу за неї голку і заходжу виворітну. Ось. Лицьову просто оминаю і виворітну заходжу і виходжу. І так ми в'яжемо до, не в'яжемо, а закриваємо голочкою до кінця рядочка. З першого разу, якщо ви вперше закриваєте ниточки, закриваєте край таким методом, у вас може не вийти. Але моя рекомендація вам: не полишайте спроб. У мене з першого разу не вийшло, і з другого, і з третього не вийшло. Допоки я ось так не сіла, просто на дуже-дуже повільно не включила відео і кожен-кожен рух повторювала за автором. Я давно навчилася таким методом закривати, і він дуже-дуже класний, оскільки виходить у вас гарний, охайний, фабричний край. Підходить для закриття будь-якої ниточки. Ось, дивіться, за рахунок того, що ми тут пров'язали порожню резиночку, він стягнутий, але повертається дуже гарно, пружинить, да, і резиночка гарно тримається і повертається назад.
Хочу вам показати, наскільки, наскільки то швидко, коли не робиш то на камеру, да? Тому що е, можна подумати, що то дуже-дуже важко закривати, але ні, якщо ви навчитеся, ось коли мені телефон перед очима не заважає, то насправді цей процес дуже-дуже швидкий.
Пров'язуйте до кінця рядочка і зустрінемось з вами ось тут на останніх петлях. Я покажу вам, як приєднатися до ось цих початкових, аби був гарний край.
І коли я навчилася, я просто полюбила. Полюбила ось так працювати з голочкою, ось так закривати край. Дуже швидко, дуже акуратно. Ще також хочу порекомендувати, якщо вам треба, ось буває так, я показувала вам на синьому светрі, горловинка, да, в мене вийшла дуже розтягнута. Не розтягнута, вона просто була велика. І я тоді ще не користувалася таким методом. Чи чому я тоді не використала, я не знаю. Але на інших светрах у сина я таке практикувала, коли виходила в мене горловина заширока, я робила не два рядочки порожньої резиночки, а я робила чотири рядочки порожньої резиночки, тим самим більше стягувала край горловинки, і вона тоді гарніше лягала по шийці. Але тут треба слідкувати, аби пролазила голова, да, дитини чи дорослої людини. Ось також можна таким способом чотири рядочки порожньої резинки пров'язувати на рукавчиках, щоб край рукавчика сидів плотніше, да, щільніше сидів на, на руці. Ось так, бачите? Швиденько, швиденько.
Мені здається, що по швидкості то так само, як ви б закривали чи гачком, чи просто спицею. Але подивіться, який гарний, охайний край виходить. За три хвилинки я закрила половинку. Да, я вже посередині переду. Ось так.
У мене на спиці залишились дві останні петлі і вже нікуди їм чіплятися. Тому я зараз вам покажу, як же завершити так рядочок, аби він був тут охайний. Цю петлю лицьову ми стандартно розвертаємо і знімаємо. І ось в цій першій лицьовій ми шукаємо ту нашу петлю приблизно. Да? Якщо ви прям не знайдете її, нічого страшного. Я знайшла свою, ось вона, це та, яку ми знімали першу. Ось з неї ниточка виходить, і ось моя ця петля. Ось я в неї ось так заходжу, наче ззаду, і витягаю нитку. Далі те саме треба зробити з виворітною. Виворітну ми першу петлю розвертаємо, спиці вже можна забрати, і я повертаю на виворітну сторону. І ось моя перша виворітна петля, ось вона. Я маю знайти тут її. Ось це була, да, ось ця моя нитка, яку я зшивала, а ось це моя петля. Я в неї заходжу. І теж отак знизу, да, з-під низу, наче ззаду в неї заходжу. І підтягаю. Дивіться. Зараз ми ниточку сховаємо. Бачите?
Тут ще декілька разів воно туди-сюди розтягнеться, повернеться і нічого не буде. Далі я просто переходжу на виворітну сторону і ховаю нитку. Тут першу треба зачепити десь, ось так, а далі, а далі я просто йду, <laughs> через камеру не видно, тому я так ниряю під телефон. Далі я просто в ось ці напівпетлі ховаю ось так. Я не ховаю в один рядок. Я трошки пройшлась тут, перекрутилася нитка. Зараз я її трошки розкручу. Так, за ці півпетлі я заховала і далі перейду ось на сусідню доріжку. Да, я надіюсь, що вам видно. На сусідню доріжку і трішки тут заховаю. Ось так. І я в резиночках не зупиняюся на цьому. Да? Можна було б зупинитися і все. Я резиночку я продовжую ховати ще в основне полотно, тому що резинка вона в нас розтягується туди-сюди, розтягнулася, зібралася. І ці хвостики, які ми там відрізали, вони можуть піти гуляти, а я не хочу. Тому я ще ховаю ось так в основне полотно. Я люблю по виворітних петлях, ось так по діагоналі йду. Півпетля, півпетля і навскоси. Все, ось цього буде достатньо. І тут я ниточку вже можу обрізати. З лицьової сторони тут нічого не видно. Все. А по виворітній стороні, ось тут у мене захована ця ниточка. Тут вона точно не вирі-, не висунеться, навіть якщо я ось так там пів сантиметрика залишу, на лицьовій стороні не буде цього видно. Отже, дівчатка, дивіться, яка у нас горловинка вийшла. Нитку цю треба обрізати. Ось так. Бачите, і стягнута, і вона пружна, повертається резиночка, і розтягується, і повертається назад. Користуйтесь таким методом. Я закриваю і манжети, ось, і манжети, і низ. Все однаковим методом. Тут трішки товща ниточка, тому виглядає дещо по-іншому.